Від пінки на кухлі пива до корму для мільйонів тварин. А ще хліб, крупи, біопаливо й тисячі робочих місць. Усе це ячмінь. Скромна зернова, про яку ви, можливо, не думаєте щодня, але без неї не було б і звичного нам життя. Від стародавніх полів Межиріччя до роботизованих ферм Австралії. Ячмінь пройшов довгий шлях, і сьогодні ми дізнаємося, скільки його вирощують у світі, чому ця культура така важлива і які рекорди вже поставлені у світовому землеробстві. Ячмінь – одна з найстарших культур у світі. Його почали вирощувати понад 10 тисяч років тому. У давньому Єгипті ячмінь відігравав ключову роль у харчуванні і релігійних обрядах. В Межиріччі, на території сучасного Іраку, саме ячмінь став основою для виготовлення пива – напою, який був не лише популярним, а й священним. У Китаї ячмінь вирощували вже понад 6 тисяч років тому, і ця культура була основою раціону для багатьох народів. У Скандинавії, з її суворим кліматом, ячмінь – одна з небагатьох культур, що дозріває і забезпечує хліб. Ця історія показує, наскільки важливий ячмінь для людства і чому він і сьогодні лишається однією з головних зернових культур. Друзі, ваші лайки, коментарі і підписки дуже важливі для каналу Farm Focused. Вони допомагають алгоритмам показувати відео новим глядачам, тож не лінуйтесь. Поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на Farm Focus. У 2023 році світове виробництво ячменю склало 146 мільйонів тонн зерна. Це трохи менше, ніж у попередньому році, коли зібрали 155 мільйонів тонн. Середня врожайність у світі в цей час становила 3600 кілограмів на гектар. Площі посівів ячменю по всьому світу – понад 40 мільйонів 600 тисяч гектарів. Для порівняння, це більше, ніж півтора рази площа Нідерландів. Найбільша площа була у 2019 році – понад 51 мільйон гектарів. Найбільші площі під ячменем мають такі країни: Австралія – 8 мільйонів 200 тисяч гектарів, Канада – 6 мільйонів гектарів, Китай – 5 мільйонів 300 тисяч гектарів, Україна – 4 мільйони 100 тисяч гектарів, Франція – 3 мільйони 300 тисяч гектарів. Водночас у деяких країнах площі посівів зовсім малі. Наприклад, у Лесото врожайність ячменю лише 355 кілограмів з гектара, а у Гватемалі посіяно всього 8 гектарів, звідки зібрали 18 тонн. Країни, як Люксембург, Ліхтенштейн та Естонія, мають менше 10 тисяч гектарів для локальних потреб.
Середня врожайність у світі становить 3600 кг з гектара. Проте є справжні чемпіони: Бельгія – 8059 кг на гектар, Нідерланди – 7800, Німеччина – 7500, Ізраїль – 7200, Великобританія – 7000. Світовий рекорд врожайності було встановлено в 2020 році в Бельгії – 11 200 кг з гектара. Це майже втричі більше за середній світовий показник. В Африці та Азії врожайність значно нижча, лише 2100 кг або менше. За обсягами виробництва лідирує Австралія – 24 мільйони 600 тисяч тонн, Канада – 12 мільйонів 600 тисяч тонн, Україна – 9 мільйонів 400 тисяч тонн, Франція – 11 мільйонів 300 тисяч тонн, Німеччина – 10 мільйонів 400 тисяч тонн. Разом вони виробляють понад 68% світового ячменю. Історичний максимум виробництва 179 мільйонів 100 тисяч тонн припадає на 1990 рік. Натомість мінімальний збір 27 мільйонів тонн припадав на період Другої світової війни. Ці цифри яскраво демонструють, як війни, кліматичні зміни та економічні кризи впливають на глобальне виробництво ячменю. За прогнозами на маркетинговий рік світове виробництво складе близько 146 мільйонів тонн. Зростання очікується завдяки покращенню врожаїв у Європейському Союзі та інших країнах. Ціна. Історично мінімальна ціна майже $20 за тонну у 1960 році, а максимальна – $265 у 2012. Ціни на ячмінь сильно коливаються залежно від регіону. Наприклад, у Китаї в першому кварталі ціна сягає $255 за тонну, у Південній Кореї – 313, а у Великобританії – $246. Середня світова ціна на початку року – близько $112 за тонну. Середня експортна ціна ячменю становила $225 за тонну. Коливалась від 180 до 260. Мільйони фермерів по всьому світу залежать від ячменю. Ця культура формує робочі місця, експортні доходи і забезпечує продовольчу безпеку. За останні 20 років врожайність ячменю зросла приблизно на 12% завдяки генетиці та сучасним технологіям. Проте кліматичні зміни, екстремальні посухи та повені щороку можуть знижувати врожай на 5-20%.
У наступному відео ми покажемо, як сучасні комбайни збирають зелений горошок, технології, точність і швидкість. Не пропустіть! Пишіть у коментарях, чи знали ви про рекордну врожайність 11 200 кг з гектара. Які теми сільського господарства вас цікавлять? Які агротехнології хотіли б побачити? Якщо вам не важко, поставте лайк і залиште коментар. Це дуже допомагає каналу Farm Focused. Дякую за увагу, до зустрічі!